Ех, ця відеокарта зводить мене з розуму. Юля! І приводить до мудрості. Щоправда, єдине мудре рішення, яке би тут міг зробити, це просто-напросто з нею не зв'язуватись. Але раз ми вже тут, то. Блять, пацани, блять, пацани, пацани. Огляд відеокарти 9-го року. Всіх вітаю на огляді єбейшої гарячої штучки відеокарти Radeon HD 5750. Як ви вже знаєте, все, що було від Radeon, а не від AMD, я просто-напросто відмовляюсь признавати. Але сьогодні, схоже, доведеться. Навіть не знаю, що старше, мій мизинець чи ця відеокарта. Тож сьогодні ми дізнаємося, які перспективи майже в повнолітньої відеокарти, які сучасні ігри вона зможе на диво запустити, та чи не збігає вона мені через рік за пивом. САС. 2009 рік. Це рік, коли світ боровся з найбільшою фінансовою кризою. Долар був по 50, але грам. І ще в цьому році створили біткоїн. Навіть і не подумаєш, що разом з біткоїном змогла вийти HD 5750. І тепер подивись, де біткоїн, а де HD 5750. От відразу видно, що AMD шляпа. Ну і ще так співпало, що ця відеокарта, можливо, навіть вийшла раніше, ніж дехто з глядачів цього відео, правда? Майже навіть раніше за мене. Коротше кажучи, на момент свого виходу ця відеокарта була просто неймовірною. Вона одна з перших почала підтримувати новітній на той час DirectX 11. Мала 128-бітну шину, 1 ГБ відеопам'яті типу GDDR5 і дві подерті ногавки.
Твою мать, за 40 гривень штани.
Як тільки вона вийшла, користувачі на неї дивилися з захопленням, з захватом.
Ой, как сосиска.
Ну і відреагували досить позитивно, оскільки відеокарта вийшла на той час досить бюджетною і, що найголовніше, стала еталоном в плані енергоефективності. Щоправда, це їй взагалі не допомогло не грітися до 100 градусів, як це властиво старим створінням AMD. По дизайну в цієї карти є дуже цікаві версії, проте в мене в руках найпростіша версія на один кулер і 6 пін живлення. Досить така простенька відяха, яка радше виглядає як бюджетна затичка, але на той момент рахувалась ігровим монстром. Ось тобі, наприклад, спойлер результату тестів з гри 2007 року. Проте ця відеокарта точно не робилася під Full HD, тому що в 2009 році Full HD це було як зараз 4К. І хоч я її використовуватиму в Full HD, але тодішні задроти юзали її, ну, максимум 16 на 10 роздільній здатності. Ось ти, наприклад, пам'ятаєш свій монітор у 2009 році? Виглядав він приблизно ось так. Щодо ціни, то на момент виходу ця відеокарта коштувала 120 доларів і конкурувала по ціні ні з ким іншим, як gts 250. Мені теж невідомо нічого про цю відеокарту. Вони настільки конкурували, що HD 5750 видавала в ту ж саму продуктивність, жуючи вдвічі менше енергії. Я б це назвав моментом, коли AMD дуже навіть близько підібралася до Nvidia. Ззаду, так як їм подобається. Не знаю, кому з них. Ну але потім вони, як і всі ми, зіткнулися з власною тупістю. Як кажуть, найбільший бій в твоєму житті буде з самим собою.
Тож, хоч я і не маю цьому дивуватися, але я все ж здивований, що ця відеокарта і досі жива, і досі запускається. Бо інших комплектуючих з 2009 року у мене немає. Дивлячись на цю відеокарту, тако сидиш і думаєш, а чи потрібен взагалі людству цей ролик? Чи зможе наше покоління обійтись без цієї інформації? Ну і коротше, як і з будь-яким іншим роликом, я вирішив просто-напросто думати поменше. Тож краще розглянемо її ціну на сьогодні. Дивлячись на продуктивність і наявність конкурентів на ринку, по моїм розрахункам, ціна повинна сягати близько 21 гривні і 73 шага. Ага. І то це лише комплімент від шеф-повара за енергоефективність. По факту, як штучка, яка може видавати картинку, піде. Відповідно, сьогодні ми це і перевіримо. Чи зможе ця відеокарта щось більше, ніж просто видавати картинку? <laughs> Не знаю, як на рахунок картинки, але в ліжку ця відеокарта просто бомба. Отже, що мені потрібно від цієї відеокарти? Мінімально віднайти хоча б декілька ігор, які без проблем на ній запустяться і зараз. Подивитися, що на ній піде в гарних умовах, і може якимось чудом навіть запуститься якась дуже затребувана гра. Хто зна, що очікувати від такого металобрухту. Ну і ще в неї навіть немає DirectX 12. Зате є підписка на Pornhub. Оскільки мені на момент виходу цієї відеошляпи було 3 роки, я замість того, щоб встати з горшка і купити біткоїн, сидів і срав, то я взагалі без поняття, що від цієї відеокарти можна очікувати. Ну і буду відкривати її для себе вже разом з тобою в тестах. Але ж те, що я зумер, не значить, що ти не зможеш впізнати цій відеокарті свою колишню, яка могла спокійно стягнути GTA San Andreas, Stalker Тінь Чорнобиля, ще багато різних ігор того часу. Таких ігор вже робити не будуть. Ну і відповідно поностальгувати за її продуктивність. Або страждати нахуй, поки ця відеокарта не відкине. Пиши в коментарі, з якою відеокартою у тебе було найбільше приємних спогадів. А я поки йду си трошки вип'ю і вставлю цю відеокарту собі в. Це відеокарта, яка має на диво навіть 16 ліній, 2.0 PCI Express, вона стара як шлях, вийшла вона приблизно 13 жовтня 2009 року. Я їба. Пише в 15-му році останній driver date. Сьогодні, напевно, наймасштабніший тест, тому що в нас аж цілих 3 SSD-шника зараз з іграми є. Тому беріть чайочок, беріть ще щось, я не знаю, і будемо дивитися, що тут. HD 5750. Застосувати. Ось моя G102, до речі. Дивіться, яка вона, блядь, брудна, це пиздець просто. Я не знаю, що я на ній робив. Сраку витирав. Коротше, дивіться, ось всі ігри, які білим світяться, це наш перелік ігор на сьогодні. Всі ми будемо пробувати сьогодні запускати на цій відеокарті. Що запуститься, то запуститься, що не запуститься, то не запуститься. Ну, будемо бачити зараз. Мене більше цікавить, що ця відеокарта може в 26-му році, в принципі. Тому я не скачував багато ігор якихось там 2009-2013 року. Мене цікавить саме, що вона може в сучасних іграх, але так само я трошки ігор і скачав, щоб, ну, типу, щоб ця карта зовсім вже поганою не здалася, щоб ви хоча б мали якийсь контент. На рахунок драйверів, до речі, в цій відеокарті є якийсь AMD Catalyst Control Center. Я без поняття, що це таке, але ось як він виглядає. Це дуже жахлива, напевно, якась програма, швидше за все, 15-го року якраз таки. Gaming, 3D Application Settings. Що це? О, це як в Nvidia колись було. Вау. О, можна колір трошки поміняти.
А чого воно ніхуя не міняється? Воно не міняється! <laughs> Ну ладно, хай буде. Не буду я навіть всі драйвера заглядувати, вони дуже страшні. Так, чувачки, давайте ми спробуємо запустити хоча б, не знаю, CS 2 можливо. Можна було спробувати щось легше, але спочатку треба пробувати все-таки щось, що вона взагалі може запустити. Може, вона тупо нічого не зможе запустити, може, це відео взагалі прийдеться видаляти. О, чекай, картинка Valve вже? Дев'ятий рік відеокарта. В разі чого, нагадую. О, вже з'явився інтерфейс. Це дуже добрий знак насправді, бо їбать, на процесорі температура величезна. А що, кулер не прилягає достатньо сильно, чи що? О, <laughs> та ну, відеокарта драйвер застарів, та як таке може бути, блядь? Це я щойно, до речі, знаєте, що зробив? Це я щойно прижав кулер до процесора. 82 градуси в HD 5750. В неї один кулер, в разі чого ви можете бачити прямо зараз на своїх екранах, як вона виглядає. Але вона запустила КС-ку. На тому дякую. Так, щоб налаштувати КС-ку, я зайду спочатку хоча б на aimbot, типу просто перевірю, що тут як вообще працює. Оу, да, виглядає воно, звісно, все дуже не дуже. 30 FPS, Full HD, треба ставити 4 на 3 відразу. У нас зараз включений FSR, я не знаю на що, на баланс, да? Ну і все низьке поставило, ну хоча б гра поставила це по дефолту, дякую. Вимикаємо FSR, і FPS у нас поки становить 40 кадрів. Не то, щоб це якось погано чи щось таке, але. Йой, який спрей потужний. Дуже сумнівно насправді це виглядає. Можна ще побавитися з налаштуванням. Знаєш що? Можна ще зробити, ну, по-перше, картинку дуже погано можна зробити. Да. І отак ми маємо. О, у нас знову приціл повернувся до нормального. Так ми маємо дуже великий FPS насправді. Але тільки я не бачу пів екрана, бо MSI Afterburner <laughs> займає більше місця, ніж ось тут в мене є. Чи є сенс запускатися на deathmatch тут? Ну можна спробувати насправді, типу. Я не знаю просто, чи це буде мати сенс. Ну давай, давай запустимося. Що саме дивне, блядь, вона запускається на драйверах 15-го року, CS 2. Типу, ну, це хіба не дивно? Вона взагалі працює тут? Да, звісно, виглядає воно все жахливо. Frame time взагалі не такий, як має бути. Насправді frame time має бути знизу, а не зверху. <laughs> Тобто зверху, якщо frame time знаходиться, це не добре. Це значить, що вся гра лагає і дуже велика затримка тут. Та єба! Сука, ну ні, ну все залагало, все нахуй. А! Та поможіть, <laughs> поможіть. Блять, нічого не можу вбити. Не можу рухатися. Ти нахуй звідси. Чел, то я не знаю, якби ти побачив, що тебе вбили, ти би, певно, КС видалив. А чо відеокарта 70% тільки грузиться? Що за фігня? Можна мене таке запитання? Йдіть нахуй, блядь, я не можу заграти, блядь. Загрузочного екрану, до речі, немає. Я на сервак вже зайшов, але <laughs> мені нічого не грузиться. Мене просто зависло, типу, ну ви бачите, да? Чому ви бачите зараз мене тут, бо, ну, я з іншого компа записую це. О, да, загрузочного екрану тупо немає на цій відеокарті. Ага. Єба, 6 FPS, 9 FPS. Дуже дивно, що воно взагалі запускається і працює, але як ми бачимо, типу, ну, це нічого не допомагає. 5 на 5 режимі маємо 40 FPS. Ну, типа, найменші роздільні здатності, це навіть не іграбельно, якщо чесно.
Типи, якщо я вас би вбив зараз, ну це було б неймовірно погано. Ні, ми виходимо з КС-ки. КС-ка, коротше, вердикт такий, запустилася, но не іграбельно. Так, окей, блядь, я не знаю, що наступне запустити. Давайте хоча б щось, що я можу запустити. Майнкрафт. Бо решта ігор, блядь, дуже сумніваюся, що запуститься. Майнкрафт. Прошу дуже, запускайся. О, а що там, оновили збірочку якусь чи що? Mojang чорним став. Видно, щоб краще працював. Так, окей. Ой, що тут за назва така взагалі? Я не знаю, що її ставив. Так, Майнкрафт — це, напевно, найменш відеокартозалежна гра, яка є в нас, тому він має працювати досить гарно. Блять, я шейдери не виключив. Ну да, в принципі. <laughs> Ну це не дивно було, ладно, я згоден. Це справедливо. Все, шейдери я виключив і о. Геймплей, звісно, о, йоп твою мать. Чому процесор досі гріється до 75 градусів? Він задовбав мене. 200 FPS? Це реально сильно, типу. Що для цієї відеокарти ще треба, реально? Типу, відеокарта 2009 року може запустити виживання в Майнкрафті? Ну, напевно, знову Майнкрафт, типу, стає одною з небагатьох ігор, які будуть працювати, в принципі, на будь-якому залізі. Його можна запускати на такій старій відеокарті, типу, навіть якщо в тебе, ну, якийсь даже гірший процесор, ніж цей. Головне просто скачати нормальну збірку модів, тому що інші збірки можуть, ну, простий Майнкрафт точно не запуститься тут і нормально. А ото оптимізована збірка, вона досить непогано навіть працює. 92 градуса відеокарта, як бачимо, ми її вже розігнали до її меж, не розганяючи її при тому. Але суть в тому, що Майнкрафт на ній грати можна, і це досить класно. Мені без жартів це подобається, чуваки, тому. Блять, ну. Чи треба це? Ну давай спробуємо, типа, я хуй знаю. Все, не запустилося. Так, окей, оскільки ця гра не запустилася, то запускаємо тоді, не знаю, Seven Days to Die, наприклад, да? Він би мав запуститися на будь-якій картошці, по факту. Що ж, Seven Days to Die? Давай пробуємо запускати його. М? Ініціалізуйся? Давай. Гра мусить запуститися. О, респаун. Так, чувачки, маємо потужний спам, давай спамся. Ходу відеокарта зараз намагається відмалювати це все. Так підозрюю. Добре. Ну, буває, що зробиш. Сучасні ігри. Добре, давай без сучасності. Давай без сучасності. Перейдемо до Call of Duty Black Ops 3. Ну давай, хоча б зомбі режим можна буде пограти на цій відеокарті чи ні? Оця гра 15-го року. Останні драйвери на цю відеокарту вийшли теж в 15-му році. По ідеї, все сходиться, мало би запуститися. Так, зомбі, зомбі, зомбі. У нас тут є дуже багато різних мап насправді. Я би запустив щось по типу, ну, щось таке, знаєте, оце на. Напевно, найбільша мапа в грі. Трошки побігаю, зараз подивимося, чи воно буде працювати чи ні. Бля, навіть налаштування не зайшов, йобана в рот.
Ого, ніхуя собі. А не буде фула, поняли? А я скіпнув. <laughs> Yes! Запустилось, але чекай налаштування. Low, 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 disable, FXAA. None. Low, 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 low. Все чудово. 60%, да? Давай 50 включимо. Хоч щоб вона не померла, ця відеокарта з горя. Ну, в принципі, типа, драйвера в 15-му році вийшли, цю гру вона підтримує. По факту, в цій грі більше не треба, ніж ця роздільна здатність, типу, ну тут особо згоден, це не дуже гарно виглядає для цієї відеокарти. Особливо цей frame time, він мені взагалі не подобається. У нас мірка мінімуму, це хоча б, що гра запустилася і працює. В принципі, це вона і робить тут. Не самий приємний геймплей, погоджуся, але не найгірший теж. Найгіршим я б його не назвав. Ну, давайте перетворимося в звіря. Йобаний в рот! Уа, 30 FPS! Ну і що, де, куди? Блять, куди ми йдемо? Ну, в принципі, типа, ну, оцініть в коментарях, грабельно чи це не. Єдине, що я ще не пробував зробити, це 720 пікселів. А чого тепер ліміт 30, блять? Блять, тепер у нас 30 FPS ліміт. А, це тому, що зомбі багато. Суть в тому, що відеокарта показує, ніби не навантажується, але мені здається, що в неї просто не вистачає сил, щоб повністю самі це обробити, тому вона і не навантажується на full. Тому що процесор теж, в принципі, відпочиває. 25 Вт це для нього нічого. Ми бачили, він до 50 може грітися. Типу, тому йому норм, але дивний FPS дуже. Добре, давай подивимося, що ще може в теорії бути іграбельним, блядь. Stalker 2. Запускаємо, чуваки. Офігенна гра. Я вже собі уявляю, як зараз я просто. А, ну. Не буду уявляти, добре. <laughs> Йдемо далі. Давайте нормальний сталкер запустимо, той, що всі люди грають. Ой, легендарна компанія THQ. Скільки ж вона ігор колись зробила дитинство, це просто жесть. 1000 FPS маємо в сталкері, все, що нам ще треба. Так, гра запустилася і працює, як не дивно, да? Високе і статичне освітлення нам поставила гра. Да, давайте зайдемо тоді в нова гра. Привіт, Сідорович. Що ми маємо тут і поки?
Вдалого тобі полювання, сталкере.
500 FPS. Да, це та гра, в якій ми можемо розкрити цю відеокарту. Yes! Ти прикинь? 120 FPS, високе налаштування, Full HD. Тільки статичне освітлення. Типу, можна по факту включити динамічне освітлення, навіть так грати, але ти дивись, 150 FPS. Ця відеокарта мрія. Мрія просто для тих, хто грає в старі ігри. Я не сильно гравець в старі ігри, я досить такий зумер в цьому плані. Але я не можу не оцінити те, що ця гра працює просто ідеально. Сталкер Тінь Чорнобиля можна побігати на цій відеокарті взагалі без будь-яких проблем. Що не дивно, в принципі, вона вийшла 2 роки після того, як ця гра вийшла. Давай динамічне освітлення поставимо. Отже, з повним динамічним освітленням у нас навіть тут вже впав FPS досить сильно. Так, вилітаємо на вулицю.
Як провітришся, заходь.
97 градусів відеокарта гріється, досить непогано, я б сказав. Сподіваюся, вона зараз не виключиться. І да, в нас є 60 FPS на повному динамічному освітленні. Відеокарта пахає як не в себе. Але це все для того, щоб ми могли от на таку гарну картинку дивитися в Сталкері Тінь Чорнобиля. Як я вже казав, я зумер в цих іграх, але можу оцінити, да. Досить непогано, досить непогано. Чуваки, хто любить Сталкер Тінь Чорнобиля, можете собі цю відеокарту купувати і грати на ній взагалі спокійно. Що ти кажеш?
І що? Опять ти. Та ну і в баню.
Виходимо, поки карта не згоріла нахуй. Ну що ще не запуститься тут, умовно кажучи? Раст не запуститься. Да, не запуститься.
А він запустився, блядь, what the fuck? Хай грузиться, давай, хай грузиться, заінтригував. One frame per sometimes, я б сказав.
2 hours later.
Скільки це вже часу ця штука триває? Ну, щось рухається, до речі. 800 мілісекунд там frame time вже херашить.
3 hours later.
Що та поки не запускається? Мені це вже хвилин 7 тут сиджу, просто дивлюся на це. Телефон.
Tomorrow.
Добре, блядь, я пропустив момент, коли воно запустилося, офігеть. А ну, ожити. Запусти, сука. Будь ласка. Добре, ще я піду знов запуститься, гарантую. <laughs> Я тільки зайшов, воно. Ну, мене викинуло в меню, ну йопти мать, ну ладно. Я виходжу. Добре, давайте чергувати ігри з тими, які я думаю, що запустяться. Фазмофобія, наприклад, да? Бо гра не дуже затребувана, типу, мені просто цікаво, чи можна на цій відеокарті хоч щось в 26-му році пограти. Я не кажу, типу, ну, щось таке, що я ще ну, запускав. О, yes! Працює, запустилося. Все, чудово. Так, а ну. Так, їбать, текстури гарні, до речі. Я! <laughs> Що за жопа, блядь? Ти диви, яка хуйня. Я не очікував такого від неї. Привиди, виходьте! Виходь! Все, блядь, привиди мене бояться тепер, а не я їх. Йобаний в рот, як ж це погано. Може, це спрацює. О, так же можна грати. Де ти, привиди? Тутай нахуй. Двері руха, ти тутай! Сука, на тобі, блядь, падло ти йобане. Тобі сфоткаю, блядь. Ахір. Що це? <laughs> Я не приймав грибів перед каткою. <laughs> Так, ну я думаю, що це Юрей. Блядь, як так? Ну є. Гра гамна. Висновок: іграбельно. Щось надто багато іграбельності в нас, правда? Треба запускати PUBG. Давай пробуємо. Він мав би запуститися, знаючи його, але працювати він взагалі не буде.
A few more.
Гра запустилася, це вже добре. Та чи надовго це? Я не думаю. 720p, ось так. DirectX 11. Ану, чи принесе ця відеокарта вдачу? Так, погнали. Аркада, let's go. What the fuck is this? На, сука, де ти? Куди біжиш, блядь? Дивіться, зараз буде фокус через 5, 4, 2, 1. Чекайте. <laughs> 10 FPS. В цьому частково є провина саме i7, тому що це на ньому був такий прикол. Але я не хочу казати, що на іншому процесорі картина була би якась краща, бо це відеокарта все одно, типа, ну. Ну, ви знаєте, коротше, що з нею не так. Прикольно те, що вона запускає це все, але не працює, ну то воно очевидно, що не працює. Типу. Було цікаво все одно протестити PUBG. Ану, ану, чекай, kill. Kill дам. Вердикт: запускається, но не іграбельно, десь отак от. Так, по іграм, які ще не запустять, очевидно, Battlefield 6, очевидно, що Helldivers 2 не запуститься, но спробувати можна. Вона якось запускалася на вбудованій графіці i9. Ой, не працює, 12 DirectX немає. Hogwarts? Ай-ой, не може бути такого. Добре, Kingdom Come, ну хоч ти не підведи.
Та єбать, ігри гамно, не оптимізоване, просто кончені. Enhanced може не запуститися через те, що там теж потрібно DirectX 12, а може запуститися через те, що гра просто доволі стара і оптимізована. По ідеї, вона мала працювати на цій відеокарті. Ну да, в принципі, ось така штука, блін. На жаль, половина ігор тупо не запускається через те, що DirectX 12 немає на цій відеокарті. Тому купувати її, очевидно, що сенсу ніякого нема, правда? Типа, ну, це ж не тільки мені одному очевидно, це в загальному очевидно. Тому, ну, по факту, GTA 5 могла би працювати на відеокарті, якщо б вона підтримувала DirectX 12, але оскільки вона його не підтримує, то ну тоді ні, просто ну не буде такого. Треба брати щось новіше, хоча б, не знаю, ну GT 710 запускала GTA 5, типу, і DirectX 12 підтримує. Тому навіть її взяти за 500 гривень, типу, буде набагато краще, ніж брати ось таку відеокарту. Тому що ці от HD це тупо, ну, залупа з залуп. Воно і гріється максимально, і ще й не працює ніде. Зато ось яку гру точно можна буде грати, це от, типу, ну, гусів. Типу Among Us, вообще 2D ігри. Ага-га-га-га.
Six.
Я не поняв, що ти сказав, друже, але сподіваюся, що щось розумне. Коротше, да, ну, хоча б щось тут можна грати, типу, то добре. Петя придумав, що на цій відеокарті можна робити. <laughs> Дивіться, якщо зараз буде працювати Roblox тут, то без жартів, типу, ця відеокарта ще має якесь призначення даже в собі, бо на ній можна, наприклад, даже зайти в YouTube і включити, можливо, даже відео, ну давайте, що там, Дмитро Комаров, блядь. А, Дмитро Комаров, ти що? Можна зробити ось так. Десь 80p дивитися відоси просто на цій відеокарті. Можна дивитися на Дмитро Комарова.
That turns me on.
Та я скачав ще одну гру, яку я забув скачати, це Valorant. Відповідно, її протестуємо. О, воно запустилося, все нормально. Я думаю, що зараз чисто через цю помилку з драйверами воно взагалі не запуститься, але все окей. Ця гра відома тим, що розробники тут і не покладають болт на гравців зі слабким компом, і відповідно цим забирають серця більшості гравців зі слабким компом, тому що гра ця тяне здебільшого всюди взагалі. Головне, що в тебе стояла правильна вінда. По ідеї, тут і от античіт не потребує ніяких секюрбутів, нічого, все одно працює добре. КС вчиться. Так, чувачки, нам по дефолту виставилося налаштування, low налаштування виставилося і включений тільки Bloom. Ну, я думаю, не сильно це повпливає. Давайте будемо пробувати грати. Офігеть, та ну нахуй, ви що, жартуєте чи що? Це просто капець. Як? Як це можливо просто? Я знаєте, типу, ну, деякі ігри запускаю, так і потім думаю, а як мені взагалі реагувати на ігри, які не можуть зробити так, щоб там на сильних компах було хоча б 60 стабільних FPS, нічого не лагало. Тут і в нас відеокарта 2009 року народження видає 130 FPS в цій грі Valorant. Просто неймовірно. На низьких налаштуваннях ще й Full HD роздільній здатності і при гарній картинці. Я розумію, що вона гріється 95 градусів, що все тут на ній не поміняна термопаста, ну і ще ми знаємо, що це HD-версія відеокарти. Ми знаємо, що вони грілися піздець як сильно завжди і всюди. Це те, чим AMD відомі якраз таки, але тут, ну це просто тип, це прям over. Це прям over до хіра FPS. Це більше, ніж GT 710 видала, якщо чесно. Чому розробники не вчуться оптимізації саме в Riot Games? Riot Games мають свої оці от картонні ігри на пристойному вигляді і просто які тянуть на всьому залізі. В принципі, цим і забирають серця, я так поняв, всіх гравців, які в них грають. Реально класно, воно ще й, можливо, не до кінця впирається саме в відеокарту, тобто, може, це процесор даже все впирається. Я не певен, якщо чесно, тут. Але тим не менше результати дуже приємливі, і те, що на карті 9-го року досі можна грати в якусь сучасну гру. Блядь, як попасти тут? Я казав, що Valorant, типу, дуже легенька гра для КСерів, да? Ну щось я попадати не можу. І головний бенчмарк тут на сьогодні це буде просто-напросто Roblox? Серйозно? Що це вообще за режим такий? Я не... Що це за хуйня? Круто, чекаю летсплей. Коротше, let's go. Якщо в цьому шутанчику буде FPS великий, значить то всій грі має бути FPS великий. Якщо він загрузиться, звичайно. О, все є, все працює. Це, до речі, Battlefield 6 для слабких компів. Реально, можете пограти, попробувати. Досить весела гра. Я тут і грав колись з друзями якраз таки, це було дуже весело. Тільки єдина проблема, що тут і не виводиться MSI Afterburner чомусь. Коротше, виводиться він чи не виводиться, я можу вже сказати з певністю, що FPS тут просто до хріна. Ніколи не тестив Roblox, чуваки, бачите, отут і нові ігри для мене на тесті. Завжди. Давайте, блядь, всі сюди. Андрюша зайшов в Roblox, всім на землю, блядь. Їбашим гранатку. Коротше, грати в це точно можна, чуваки. Якщо ж у вас слабкий комп, спробуйте, реально прикольна штука, я без жартів вам кажу. Так, що би ще тут такого, в принципі, запустити? Я навіть не знаю, насправді. Мені здається, ми вже всі такі ігри більш-менш запустили, і вони, ну, типу, що запустилось, то запустилось. У мене залишилося ще дві гри, які, я думаю, що якраз таки повинні запуститися. Перша з них це Пік. Пік має стопудово запуститися. Якщо запустилася Phasmophobia, значить Пік запускається теж. Using DirectX 11 обов'язково. По факту на цій відеокарті ще можна грати, наприклад, в Dota 2, да? Але в мене цієї гри немає. У мене дуже багато ігор насправді немає, яких можна пограти на цій відеокарті. Battlefield старі, будь-які старі ігри, коротше, до там року до 15-го, напевно, запустяться, до 13-го грати можна буде в комфорті. Більшість ігор сьогоднішніх, які не потребують сильного компа, запускаються, або DirectX 12 всі, які не потребують, запускаються. З комфортом пограти можна буде лише в щось супер невибагливе, типа, ну, Фазмофобію можна пограти на низьких налаштуваннях, Among Us можна пограти, Майнкрафт, Valorant, League of Legends, Dota 2, можна багато насправді ігор пограти ще на цій відеокарті, і це найкраще, що може бути насправді. Це дізнатися те, що є якась ще комплектуюча, яка досі через, блядь, 17 років тяне всі ігри, ну, типа, багато ігор. У нас такі відеокарти на огляді бувають не часто, це зараз просто трошки так співпало, що в нас старе залізо попадає на огляд. Але да, я був максимально здивований цими тестами, якщо чесно. 10 FPS, нормально. Отже.
Тобто ти стільки запускалося, щоб вилетіти? Що це таке, блядь? Та запустись! Да, цей ролик не з самих адекватних на каналі, скажу я вам. Це просто жопа, типу, коли отак. Іди нахуй. Добре, в пік не можна грати, все, я поняв. Остання гра, яку ми сьогодні протестуємо, це Factorio. Я гарантую, що ця гра запрацює і буде нормальною тутай. О, ультраналаштування, чувачки, ультраналаштування, єбать! Дивіться, яка база просто неймовірна. Це просто капець. Просто гляньте на це, скільки тут ресурсів. І все це тяне в 60 FPS на цій відеокарті взагалі спокійно. Я думаю, що всі поняли, да, які можливості. Тут ще може, ну, Терарія з похожих ігор, да, є Терарія, Escapist є. Багато є схожих ігор, які потягнуть. Тому, чувачки, думайте самі вже, чи варто <laughs> треба, чи треба все, чи не треба. Можливо, цей ролик ще був корисним в плані того, що ти відкрив для себе ігри, які запустяться на твоїй старій відеокарті. Може, навіть таке буде, не знаю. Ну і в загальному просто заради цікавості перевірити цю відеокарту мені особисто було дуже цікаво. Ось, залишилося що зробити? Нічого. Все, в принципі. Все, чувачки. Peace out, жопа, піська. Чувачки, це було просто неймовірно. Неймовірно жахаюче видовище, яке я не раджу випробовувати нікому з вас. Краще обміняти цю відеокарту на запорожця або продати в підвал до GPU Діді. Але використовувати їх в 26-му році досі, бляха, можливо. Прикинь, навіть можливо запустити на ній будь-яку 2D гру. Та що тут казати, навіть YouTube Full HD можна дивитися. Як для відеокарти 2009 року результати похвальні. Я не хотів робити це пунктом ролику, але якщо цю відеокарту виглядати до серйозної покупки, то вона може по своїй продуктивності і по своїй сутності підійти хіба що лише в якийсь гаражний комп, який буде прокурений і обіцяний машинним маслом. Або може використати її для якогось телека. Але водночас для таких задач все ж будуть кращими якісь NVIDIA GT-шки, які хавають не 100 Вт, як ця штука, а всього лише 20. Умовно GT 710 даже, яка буде вартувати теж не сильно більше, буде видавати стільки ж FPS, зате буде грітися менше. Коротше, в висновку таку відеокарту взагалі ніяк і ніде використовувати не варто, але і не в цьому була суть ролика. В загальному суть в тому, щоб просто взяти цю відеокарту, поставити її в комп, зрозуміти, що вона ще, на жаль, робоча, і, можливо, навіть трошки поностальгувати за продуктивностями таких відеокарт. Я насправді дуже сильно кайфую від тесту старих відеокарт, коли бачу, що вони ще досі на щось здатні. І коли я запустив Майнкрафт на цій відеокарті, побачивши 150 FPS, мене, чесно кажучи, ну таке от приємне тепло по шкірі пройшло. А може, це мене хтось обіс. І ще я з дуже великим захопленням пробував запустити різні DirectX 12 тайтли на цій грі, що в мене, звісно, що <laughs> не вийшло зробити через те, що тут і немає такого. Але я обіцяю, я дістану відеокарту з DirectX 12, саму стару відеокарту з DirectX 12 і запущу на ній все. Це все. До речі, так-то вибираючи ігри для цієї відеокарти, я подумав, чому б мені не зробити ролик про найкращі ігри для слабких компів. Поділіться в коменти, чи подобається вам така ідея. Бо я цілих років 10 вивчав цю тему, вибираючи собі на комп різні ігри. І по ідеї знаю досить багато ігор, які потягнуть навіть на трусах твого друга, не кажучи вже про цю мікросхемку. А знаєш, завдяки кому ця відеокарта не викине в повітря кучу радіації? Все завдяки цим добродіям і їх доброті. Вони підтримують цей канал, не отримуючи навіть жодного додаткового контенту. Не скажу, що я за цим пишаюся, але коротше, дуже вам сильно велике задякую.
Ви сонечки. Але на іншій темній стороні місяця мушу сказати тобі так. Купуй цю відеокарту, пожалієш. Головне запам'ятай, а то забудеш.